Отже, доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні ми продовжуємо тур по воєводствам Польщі. І сьогодні ми їдемо в Лодзинське воєводство. Можна до тебе, Лодзинське воєводство? Звичайно, звичайно, можна. Добрий день! Моя столиця – це Лодзь. Я поділяюсь на три городських повіти, двадцять один земський повіт, вісімнадцять міських гмінів, двадцять п'ять місько- місько-сільських гмінів і сто тридцять чотири сільських гміни. А розкажи, які в тебе сусіди? Обов'язково розкажу. Мої сусіди – це Великопольське воєводство, Опольське, Сілезьке та Свентокшиське воєводство, Мазовецьке воєводство та Куяво-Поморське. А розкажи свою історію. Моя історія сходиться із Мазовією. Я був частиною Російської імперії, потім Польщі, потім генерал-губернаторства Польщі, ну і так далі. А розкажеш, будь ласка, список своїх міст? Обов'язково розкажу. Тільки зараз згадаю. Це мої міста: Олександр Лоцький, Белхатів, Бжезіни, Блашки, Бяларавська, Варта, Велюнь, Верушув, Гловиця, Дзялошин, Жгув, Жихлін, Згеш, Здунська Воля, Зелюв, Злочев, Каменськ, Колюшки, Константинов Лоцький, Красневиці, Кутно, Ласк, Ленчиця, Лович, Лодзь, Озоркув, Опочно, Паб'яниці, Паєнчно, Пйорткув Трибунальський, Поддембиці, Бжедбуш, Рава Мазовецька, Радомсько, Серац, Скерневиці, Стрикув, Сулеюв, Томашу Мазовецький, Тушин, Унеюв, Шадек. Ну, до побачення. Отже, не забувайте ставити лайки, щоб більше людей нас змогло дивитись. Обов'язково підписуйтесь. Це обов'язково. І нажимайте на колокольчики. Отже, гарного вам вечора, ночі, обіду, до обіду, після обіду і так далі. Отже, гарного вам настрою. До побачення, до нових зустрічей!